Йоу, всім привіт, каналі AP U A, і сьогодні, друзі, в нас буде експедиція по Антарктиці. Ось так у нас виглядає ця наша кімнатка, це наша така антар... ну, типу кемпінг, кемпінг. Ми, нам треба взяти енергетичні батончики, тому що зараз на вулиці мінус сорок сім градусів, вода також мінус сорок сім градусів. І ми зараз вісім метрів, е, ну, в горах, коротше. І в нас є тут серце на сто відсотків серця, сто відсотків води і дев'яносто дев'ять відсотків е, ХП. Ну, з нашої сили. Тут у нас все за робакси, це у нас таке ніби знаряддя. І е, у нас тут є вода, у нас є енергетичний батончик, у нас є мапа. Е, ось так ми будемо, можемо на неї дивитися. І в нас тут ще є рація. Рація е, це в нас для екстрених випадків. І так, дорогі друзі, пройшло біля хвилин тридцяти, поки я розібрався, як грати в цю гру. Тепер гляньте на мене. Ось це тепер і справді людина, яка йде на Антарктиду. І я тут вже просто, я помер три рази по дорозі сюди, і оце оце означає спавн. Я не знав, що це таке, просто я не знав. І тут я вже тут і пообідав, я тут і... Е, я тут все поробив вже, тут і побув скрізь, коротше. Я просто побув скрізь вже. І е, ми зараз можемо вже йти далі. Я тут і поспав, і поїв, і, і набрав води собі, і відрегенерувався, все зробив, коротше. І зараз ми можемо йти далі. Е, і давайте... Так, почекайте, чекайте, чекайте. Тут а, такі вітри сильні здуває, тут... Вай, ого, мене, мене здуло прям. Мене прям здуло. А, та капець, тут прям треба прям максимально вперед піти. Я в шоці. Так, чекайте. О, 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 може оце, оце так показує. О, є, супер, я це зробив. І опля, єй, сюди я це пройшов, зробив. Просто ми вже на висоті чотири, ну, чотириста п'ятдесят метрів е, на рівні гір нашого того самого першого кемпінгу. І зараз нам тут треба не прогавити. Взагалі нічого. Так, чекайте. Давайте, може, якось випригнемо звідси, я не знаю. Піднімаємося. Є, ми повернулися сюди. Так, і знову давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є, супер, все. Так, і тут на Маук Крік Партрік. Так, добре, зараз ми подивимося, що це таке на карті. Маунт Парк. О, ми вже майже доходимо до другого кемпінгу. Це дуже добре, тому що нам ще залишиться один. Е, і це взагалі буде супер. Так, давайте, зараз ми тут йдемо. Тут, ну, вау! Ну тут прям вау, гори дуже гарні, тільки трошечки промальовка не максимальна. Roblox, Roblox, Roblox. Так, чекайте, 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 чекайте. Ой-ой-ой, я тут, я тут прогавив, трошки я тут прогавив. Що вони тут слизькі. Так, давай, давай. Ой, опля, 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 опля. Чекайте, чекайте.
Так, чекайте, мені якось можна тако піднятися, просто взяти і піднятись? Я не знаю, я думаю, що можна, правда? Чекайте, давай. Ну, не можна, як я бачу. Давайте ще раз тоді спробуємо зробити це. Так, і давайте ось так от. О, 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 о. Є, ми пройшли. Супер. Так, і ось тут якось ось так от. І ось так от. Є, ми пройшли, я вас вітаю, просто це дуже-дуже сильно добре. І ми спустились, і вже настала ніч, це не дуже-дуже добре. Ну, у нас є ніби ці орієнтири, і ми можемо по ним іти. Так, давайте, давайте ми по орієнтирам зараз будемо ходити. Так, чекайте, тут якісь є ступеньки. І нам по цим ступенькам, як я розумію, треба буде пригати, так? В ніч, просто в ніч. Ну, це, це не дуже добре, але що ми зробимо? Та, давайте ось так от, ось так от, ось так, і ось так. І є, ми пройшли. Так, е, це в нас тут якісь... Туди нас абандон. Да, давайте зараз з'їмо наш батончик і нам би відрегенеруватися, тому що у нас сорок відсотків... Е, так. Сейф. Ну добре, давайте ми підемо сюдою. Що в нас тут? Я щось не дуже добре бачу. Так, чекайте, я, я просто не люблю ходити нічкою. Що це таке? Як тут ходити? Просто я не розумію. Так. Добре, і що тут в нас? Як я бачу, тут мости, да? Да, і я не помиляюся. Так, і йдемо. Все, супер, є, ми пройшли. Стрілочка намальовано, що нам треба он туди. Ага, це у нас той старий маршрут, по якому ми могли вийти. Так, добре, ідемо. Давайте, давайте, йдемо, йдемо, йдемо. І це просто, я не розумію, куди тут йти. Тут по цим палочкам, напевно, що треба йти. Туман, нічка, просто нічого не видно. Оце я би так ніколи би не пішов на Антарктиду. Просто, о, зараз у нас вже буде день, це дуже добре. Так, давайте. Е... <coughs> Чекайте, мені туди. Ого, мені туди справді треба було йти. Так, ідемо. Давай, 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 давай. Якщо я не помиляюсь, це у нас кемпі... Кемпі... Вау! Вау! Ми зараз будемо їхати на цих квадриках? Чи що це? Це сніго... снігоходи? Так, почекайте. Вау! Вау, оце крутяк! Ні, це справді дуже круто. Так, чекайте. Тут у нас є якісь... Е... Я не знаю, що це таке. Тут ми, ми тут не можемо, як я розумію, поспати або ще щось зробити, да?
Так, чекайте, ми можемо зайти. Ага, ми можемо взяти енергетичні батончики, води. Ми можемо поспати. Так, а чекайте, якщо ми поспимо, у нас е- життя відновиться чи ні? Ні, наше життя не відновлюється, але сили повертаються, якщо не помиляюсь. Тому, так, давайте зараз ми тут поп'ємо, бо тут є і запаси води, і все. Так, п'ємо, п'ємо, п'ємо. Давай, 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 п'ємо. П'ємо, і все, ми йдемо сюди. Все, у нас пляшечки є сто відсотків. Е, енергетичний батончик давайте ще з'їмо, ще один візьмемо. І все, ми готові. Так, давайте зараз заспавнимо собі наш транспорт. Ось так от беремо. Вау! Ні, ну це дуже круто. Просто вау! Їхати на цих, як їх, е, снігоходах. Вау, це круто, це круто, це круто. Так, трошки ми проїхали. Нічого, нічого, нічого. Тут ще є хтось. Супер, так. Оу. Так, я трошки перевернувся, але нічого, я знову повернувся на спавн. Це дуже-дуже добре. Давайте ми зараз поїдемо е, вже по-нормальному. Я не знаю, по цим паличкам треба, напевно, що їхати. Ура! У нас ранок! Це я в оцю штуку провалився, представляєте? Так, все, у нас ранок, це дуже-дуже добре. І ми можемо виключити наш фонарик на нашому цьому кашкеті. І давайте зараз їдемо. Небезпечно, щось там в нас. Так, добре, нам далі треба от сюди. Давайте, ну на квадриках я вам говорю, просто це бомба, бомба, це дуже сильно круто. Мені це по, прям, ну, подобається. Та, давай, давай. Я би в житті, я би, ну, прям на такому хотів би зимою, прям десь, не знаю, ну, десь там, ну, в горах пороздавати на такому, вау, це дуже круто, я думаю. Та, давайте газу, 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 газу. Так, є, нам треба ось так от поїхати, ось так. Е, обережно пінгвіни. Вау. Обережно пінгвіни. Дуже добре, що їх збити можуть, чи вони мене збити зможуть. Я що не розумію. А, ого, малявка, ти мене збив, ти що? Чекайте. Даємо ход, все, поїхали. Він, представляєте, я аж зліз. З мотоциклу він мене збив. Е, це що, камера? Штрафи зараз заробимо. Вообще бомба, я вам говорю. Тут якщо всратись, то тут ще й криво получиться, того що тут замерзне зразу. До речі, хороше питання. Так, далі ми вже йдемо без цього мотоциклу. Е, і далі нам треба попливсти, як я розумію, да? Ага. Так, добре, у нас є бульки якісь. Та давайте і якось давайте ми зараз пливемо. Та тут саме головне не облажатися, тому що тут, ну, тут під водою нам вже ніхто не допоможе. Давайте пливемо, пливемо.
Давайте ось так. От у нас ці бульки, це якщо ми, напевно, що дихання ми затримаємо, це дуже добре. Давай, давай, пливемо, пливемо. Вау, тут ще є хтось є чи що? Так, добре, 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 давайте пливемо. Нам саме головне з вигляду цю нитку не втратити. Це саме прям головне. Вау, це хто? Це, це котики, ці морські котики. Вай. Краса, краса. Так, в мене вже булька одна зникла. Так, вау, я прям біля них. Вау, ну це прям дуже близько. Ого, це такий айсберг під водою, прикольно. Так, і нам зараз, якщо не помиляюсь, треба вже вспливати, да? Давай, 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 давай. Спливаємо, спливаємо, спливаємо. І ось так от, давай, давай, давай. Так. А, ні, нам треба не вспливати, нам треба ще вниз пливти. Вау! Так, добре, давайте ми прям обпливаємо вже так. Чекайте, в мене вже прям ці бульки залишаються, дуже їх мало залишається. Давайте зараз пливемо, пливемо. Вже залишилося п'ять. Ну, я думаю, що ми вже зараз десь тут будемо випливати. Так, я, так як я і думав. Тут ми вже зараз десь будемо випливати, і ми випливли. Я вас вітаю. Просто подивіться, яка маленька тут ямка, яка там здорова всередині. Вау, це що, північне сяйво чи це сонце встає? Я не знаю, що це таке. І я вас вітаю, дорогі друзі! Ми прийшли знову на лагерь. Ми знову прийшли на лагерь, і тут нам зараз треба буде заспавнитись. Саме головне, просто це зразу треба, одразу це треба робити. Все, ми всі спавнились, і е, воду нам треба поповняти чи не треба. Давайте ми зразу тут все зробимо. Поповнимо е, запас води. Ага, вип'ємо. І тут поповнимо запас води. Давайте з'їмо батончик. Енергетичний флаєр у нас є. Нам треба тільки взяти ще один батончик. Так, на всякий випадок. І давайте ми зараз... А, тут у нас є е, амуніція, до речі, ще можна її там взяти ще якусь нову. Да, тут можна тапці взяти, а тут можна ще, до речі, ось таке щось ну, побрати. Тут вікно, можна відкрити, закрити вікно, прикольно. Ой, тут можна що... Це ж, це що таке? А, це пінгвінчика можна взяти. Ну, це прикольно. Так, ми тут можемо поспати, але я пропоную зразу йти вже далі, тому що, ну, е- нас гори не чекають. Так, давайте подивимось по карті, де ми зараз. Ми зараз вже в другому лагері, він як називається? Camp два, да, Camp два. Е, і нам треба до Camp три. Ну, я пропоную зразу йти, нічого не чекати, тому що нам треба йти. Все. Це в нас прям вже е, модерн, типа, ну, такий не дуже вже легкий, е, легкий етап, але важкий, до речі. Так, дорогі друзі, давайте зараз йдемо, ми вже на іншій якійсь горі. І у нас тут одинадцята година ранку. Ну, я думаю, ми зможемо навіть прийти до, е, до ночі, може навіть нічкою, до іншого кемпінгу. Це буде прям дуже круто. Давайте зараз йдемо. Так, наш цей патик слідуючий ось там. Так, дуже добре. Ну, гори тут прям набагато краще. І вже температура мінус шістдесят один градус Цельсія. І в нас висота з нашого першого кемпінгу чотириста п'ятдесят. Вона росте і росте, росте. Ну, зараз вона тут прям дуже сильно виросте. Зараз буде десь біля п'ятисот, ну вже п'ятсот.
Ну, це прям дуже добре. Так, давайте зараз підіймаємося. Тут у нас прям рюкзачки такі модні, гарні. Ну, ці тапці просто, я їх обожнюю. Це найкращі тапці. І, і справді, такі би в хазяйстві мати, це взагалі бомба. Так, давайте. Зараз ми піднімаємося, піднімаємося. Тут у нас якийсь там гора, як вона називається. Дуже-дуже нам добре знати. Так. Давайте зараз ми пройдемося. Так, і йдемо далі. Так, сюди, сюди проходимо. Ага. Ну просто, оце тут гори прям, ну прям великі. Так. Вау, я не побачив прям, я прям не побачив, що тут треба пригати. Але нічого. Ми йдемо далі. І нам тут вже прям треба попри краєчок проходити. І давай, йдемо. Так, ми живемо, живемо, живемо. Давай, давай, давай. Е, ідемо, ідемо, ідемо. Так, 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 так. Є, супер, ми йдемо далі. Так. Зразу там, де йдемо, там, де save, е, save написано, щоб ми, ну, більше шансів, більше шансів у нас було. Так, патик нас там оцей зверху. Не знаю, чи це патик, це взагалі-то якийсь там забезпечуючи нашим, нашому, ну, нам життя штучка, але патик. Ну, хай буде патик, я не знаю. Я думаю, дуже йому підходить, правда, патик? Ну, правда. Так, е, і тут, якщо я не помиляюсь, нам треба зробити ось так. Тут ось так. А тут ось так. Все, ми пройшли, супер. Ого! Ні, я би по такій драбинці не дуже хотів би полізти. Ну прям, от я би прям там, ну, не знаю. Чи я би поліз? Так, чекайте, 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 куди нам треба йти далі? Е-е, наверх? Чи куди? Напевно, що цей хлопчик, він спускається, він же там був, значить треба йти туди. Так, він, до речі, з... Не знаю, що це за країна. Так, ось ці штуки, це що таке? Це наша канатна дорога чи що? Що це таке? Ви серйозно? Вау! На... Ми зараз повинні просто повзти. Вай, вай, вай. Ні, ну це круто, це прям круто. Гляньте на цього красавчика, чекайте. Зараз треба дещо зробити. Ну, прям на висоті треба зробити, правда ж? Чекайте, чекайте. Опля, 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 опля. Чекайте. Отак, і отак от. Все! Отак от можна йти. Гляньте, який красавчик. Вай, вай, вай. Так, чекайте, давайте ми... Оп... Опа, опа, я так і думав. Я так і думав, що нам треба обминути оці ось слизькі штуки. Це прям... Я думаю, що це обов'язково. Так, давайте, давайте, давайте. І... Є, ми піднялися. Я думаю, ми можемо її забрати, цю вже штуку. Так, добре, тут у нас е, якесь попередження, що тут якісь можуть е, штучки котитися, ну нічого страшного. Я думаю, ми пройдемо. Так, давайте зараз ідемо, ідемо, ідемо. У нас же, до речі, запас води трошечки вичерпався. Ну, не прям трошечки, а вичерпався. Куди той пішов? Куди? Що ти приключення на одну, одне місто він шукає? Боже, я не знаю.
Та давайте от сюди йдемо. І давай чап-чап-чап-чап. Наша висота тисячу! Вау! Там п'ятсот недавно що було. Так. Добре, давайте йдемо. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ага, так, все супер, є. І. Вау, оце тут система! Оце. Ой, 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 ой. Опа, все, супер, зацепилися. Просто ми мавпи, я вам кажу, повземо тут скрізь. Оце, оце красота. Та давайте зараз ідемо, йдемо. А, тут прям вітер сильний. Ой-ой-ой, це погано, це погано, це погано. Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте зараз пройдемо, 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 пройдемо. Все супер, бомба. Так, проходимо, проходимо, проходимо. Є, є, давай, давай, повзем, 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 повзем. Є. Так, все супер. Просто музика зразу грає, ну знаєте, георі... Ге... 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 Героїчно, щоб, якщо що вже там, ну знаєте. Прилягти. Пісенька така, наче ми не Еверест ідемо піднімати, а я не знаю, всю планету зараз до Марса піднімемо. І будемо там разом з ним тусити, я вам говорю. Ну вау, ну тут вигляд, звісно, навіть в Роблоксі він гарний. А представляєте, в житті таке побачити? Це, ну, це прям дуже круто, але страшно, я вам скажу. Не то, що страшно, небезпечно. Так, все, ми піднімаємося. Вуу! Дві тисячі майже! Я заробив ще й тридцять п'ять коїнів. Ради цього я сюди йшов заради тридцяти п'яти коїнів. Ви представляєте, це ж капець. Так, давайте, ідемо. Ну, краса тут, звісно. Музика зараз перестане грати, звісно. А, я поняв. Ну і, друзі, оказується, це треба було просто пропригувати і все. Ну, що ж ви зробите? Що ж ви зробите? Оця от країна оця мені підказала. Напишіть в коментарі, до речі, що це за країна, бо я щось не пригадую, як вона називається. Ми, до речі, йдемо на зниження. Я не знаю, на що ми тоді піднімалися, якщо ми на зниження йдемо. Ну, нічого, давайте. Так, у нас цей маршрут. До речі, в мене вже сорок чотири хп, це не прям дуже добре. Ну, нічого, пройдемо. Так, давайте зараз ми йдемо ось так от. Ідемо, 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 ідемо. Давай, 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 давай. І тут прыжок. І йдемо далі. Давай, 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 повземо, повземо. І зараз у нас настане ніч. І нам треба включити ось це от. І все, можемо йти далі. Так, давайте, давайте. І тут, вай, оце то краса, да-да-да. Чекайте, мені прям цікаво, де ми, я не знаю, я вже хочу це пошвидше пройти до слідуючого кемпінга, тому що в мене там вже і водички трошки мало, і енергії. Ну, нічого страшного, я думаю. Чекайте, як я туди спущуся по-вашому, ви що? Це ж капець. Чекайте, ось так от, якось боком, як дріфт, да? Ву-ту-ту, ву-ту-ту, давай, давай, давай. Отак от. Ага. Оце, оце то да, я не знаю, тут якісь води текли, чи що, що ми так повимивали, ну нічого. Ідемо, давайте зразу, я не знаю, може водички випити, тому що я тут вже прям іду, в мене вже запасу води, до речі, дуже мало.
шістдесят шість відсотків, давайте випиваємо, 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 випиваємо. Ще з'їмо, я думаю, батончик, тому що він нам зараз поповнить енергію. Так, все, ми батончик з'їли, і в нас залишилося води ще трошечки, Х П менше половини, і нам треба вже пошвидше туди йти. Чекайте, я правильно все пішов? Да, я все правильно пішов. Так, давай, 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 зараз ідемо ось так от. І я ще хочу глянути. Про... Мені зараз туди! Нащо мені туди? Я хочу такое, по-бистренькому якось. Ні, на... Пф, придумали собі таке, представляєте? Це капець. Чекайте, чекайте, якось це треба. Ой, мені страшно. Ой, очко жим-жим. Капець, давай, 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 топаємо, топаємо. Так, давайте. І ось так от якось боком навалюємо. Да, да, да. Ось так. Оп! Живем, живем, живем. Да, давай, давай, давай. Ідем, ідем, ідем. Так, ой, сніг пішов! Вау! А на снігу... В Антарктиді сніг іде, правильно? Ну, я думаю, да. Так, отут прямо це що за піки такі? Це що, це що, що таке? Це капець. Давайте ми зараз притрамбуємо трошечки, нічого страшного, йдемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, чекайте, отак Канада дорога, це ми зараз по ній підемо, ж правда? Так, чекайте, якщо я не помиляюсь, то отам вже може бути наш кемпінг, але це не точно. Це прям зовсім не точно. Та давай, давай, давай. О, он там наш кемпінг. А що? Чекай, це от. Е... А що там не так? Ой, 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 я не знаю, як я тут пройду, це того що. Давай, давай. Так. <clears throat> Просто тут вже якісь прям горки такі небезпечні появ... з'являються. Прям зовсім небезпечні, прям капець. Так, ось так от, я думаю, правда. У мене що, у мене вже мишка мокра, я... Я вам кажу. Я вам кажу. Ой, де там мій той боковий фонарь? Це що так, якщо що, знайшли. Так, чекайте, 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 чекайте. Ні, ну придумають нічку ходити по такому, це ж треба. Вон я вже бачу то зелене місце для нашого кемпінгу. Чекайте, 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 нам тут треба спуститися ще отак, от, да. Ага, все дуже добре, так, супер, ага. Так, давай, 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 давай. Ага, ой, ой, ой. Ех, і що ви думаєте? Чекайте, ми на нашому, е, якщо я не помиляюся, другий наш кемпінг, да? І ми, нам трішечки не вистачило, щоб туди дойти. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA. Якщо вам це відео справді сподобалося, ставте свої вподобайки обов'язково. І ми почнемо в слідуючий раз вже з третього, з третього е, того кемпінгу. І я вам покажу, що там далі. Тому що просто гляньте на карту, це зовсім не кінець. Тут є їх шість, і там вже тоді... А, ні, тут їх чотири, і там вже потім переможний такий останній, останній ніби. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA, пишіть свої коментарі та вподобайки. Ну і всім пока, пока-пока.